Шановні мешканці громади, сьогодні ми представляємо вам місцевий цифровий сервіс, який стане помічником для жителів та гостей громади – мобільний застосунок «е-Звягель». Цей застосунок розроблено з метою впровадження та розвитку цифрових сервісів, переведення місцевих послуг у цифровий формат в єдиному застосунку та для налагодження комунікацій з жителями Звягельської міської територіальної громади та задля залучення містян до процесів прийняття рішень. У стартовій версії додатку доступні новини та заходи в громаді, актуальна інформація про події. Функція «Транспорт» містить онлайн-карту з відображенням руху міського транспорту та можливості переглядати вибраний маршрут з відображенням транспорту, що курсує по ньому у режимі реального часу. Також присутні мапи громадських криниць, бюветів, укриттів та пунктів обігріву. Працюють сповіщення про повітряну тривогу. Зовсім скоро тут будуть доступні графіки відключень. Наразі вже триває розробка наступного сервісу застосунку «Комуналка», де ви матимете можливість передати показники лічильників в один клік в усі служби, оплатити усі спожиті комунальні послуги однією квитанцією, переглядати історію переданих показників та історію оплати. А також з часом плануємо надати можливість повідомляти про проблему для оперативного реагування відповідними службами. Сповіщення про аварійні ситуації, перекриття доріг, запис до лікаря, запис до ЦНАПу. А також плануємо впровадити звернення громадян та запити на публічну інформацію, опитування. Застосунок доступний для завантаження на App Store та Play Market. Допомогти встановити застосунок на ваш мобільний пристрій вам можуть допомогти у ЦНАПі та бібліотеках громади. Встановлюйте застосунок та розкажіть нам про свої враження. Ми готові почути ваші відгуки та відповісти на існуючі запитання. «Е-Звягель» – це ваш мобільний довідник та помічник.